Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся думкою, чому потрібна Solana два нуль, а точніше нова Solana. Жирний лайк авансом, а ми поїхали.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.
Кожного циклу йдуть одні й ті ж самі дебати. Цього разу вже так точно не буде. Плюс регуляція. Як то кажуть, наступний раз буде по-іншому. шістнадцятий рік це був Нео, вісімнадцятий рік те ж саме. У двадцятому році, як ми могли замітити, хто був на цьому бичому ринку, це була Solana, Kusama, Terra Luna та інші токени, які давали там не десять, не п'ятнадцять іксів, а давали п'ятдесят, сто, а то й двісті іксів. Зараз багато людей говорять на цьому медвежому ринку, що так як було в минулому, так точно вже не буде. Моя позиція проста. Крипта створена, щоб клепати нові Solana раз за разом. Нова Solana, для чого взагалі вона потрібна? Давайте в цьому відеоролику я поділюся своєю думкою. На цьому ринку є кити, гіганти. Одним словом, називайте їх як хочете. Саме вони маніпулюють бітком та ефіром. А є фонди такі як А шістнадцять зет, Paradigma, які не мають такого великого капіталу, а саме вони не мають великого впливу на той самий біток або на той самий ефір. Тому саме вони створюють такі активи по типу як Solana, ну і в цьому всьому роді. І саме ці фонди створюють такі проекти з декількома цілями. Перша ціль – це просто залучення нового капіталу у сферу крипти та надування хайпу. Друга ціль – це просто заробити з цих проектів більше, ніж з бітка та ефіра. Нові Solana зараз створюються дуже легко. Є конкретна стратегія, яку вони використовують щоразу. Емоції та наказові патерни людей, вони незмінні. Наратив, який працював та буде працювати, це те, що люди завжди будуть говорити, це точно вбивця ефіру або це точно вбивця Solana. Суть в тому, те, що старе важче продати, а пізніше це старе потрібно відкупити і, можливо, на це потрібно не один рік часу, щоб відкупити конкретну емісію і цією емісією в наступному циклі знов маніпулювати. Навіщо цим всім фондам запаруватися над цими складнощами, якщо просто можна створити нове, припустимо, як новий iPhone? Сконцентруйтеся перед тим, що у вас зараз є перед очима. Якщо нова Solana вже торгується і готова давати ікси на хорошому ринку, то мені здається, це може бути Aptos. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!